Всі ми хочемо гарно виглядати, а надто у новорічні свята, що невпинно наближаються. Особливо про свою красу дбає прекрасна половина людства. І це природнє бажання жіноцтва дуже легко реалізувати у перукарні. Про це красномовніше тисячі слів свідчать посмішки на обличчях задоволених клієнтів. Тож не дарма, аби підняти собі настрій, психологи радять нам з'їсти шматочок шоколаду або навести лад із зачіскою. Так це чи ні, з'ясуємо у розмові з майстром-перукарем Оксаною Пісоцькою. Пані Оксано, так як це бути перукарем? Адже не секрет, що до перукаря йдуть як до психолога за гарним настроєм, да, для того, щоб перезавантажити себе.
Так і є, да, так і є. До нас люди приходять. І взагалі ми навіть вже є як от сімейні доктора, так ото є сімейні перукарі, тому що приходять, діляться своїми, ну, своїм життям, розповідають. Ми, знаєте, ми ж всі живемо в соціумі, кожен переживає якісь свої, ну, події життя, да, і їм, ну, необхідно людині даже вимовитись отак.
Угу. Події життя, емоції.
Ми слух, да, да, ми слухаємо, щось піддержуємо, підтримуємо, підказуємо.
Поділитися. Угу. Угу.
Є навіть, що питають даже, от, а як от така, така ситуація? Прямо, да, поради, да, прямо от, просять, щоб радили людям, ну і ми е, всігда, як то кажуть, да, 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 да.
Поради? Угу. Відгукуєтесь?
Роз, ну, ділимося навіть і своїм якимсь опитом е, життєвим, щось із свого життя отак от підказуєш людям, да.
Угу. Угу. Переживаннями, да? Угу.
І вони відгукуються і тоді стають нашими постійними <laughs> клієнтами.
А є таке, що ходять кілька поколінь до вас?
Єсть, а як же ж? Є, зразу даже приходить одна людина, а потім веде і жінку, а потім веде вже, да, потім і маму підключають, і татки приходять, ну, то есть отак от.
Угу. Дітей? Угу. Угу.
А є у мене, да, такі є люди, які от приходили у мене, обслуговувалися ще студентами, а зараз вони вже поженилися, вже дітей і жінок своїх ведуть, а як же?
Приємно так?
Да, звісно, як відчуваєш себе потрібним якимось, довіра якась от зовсім, ну, все по-другому.
Угу. Угу.
Тобто як от така сім'я, можна <laughs> сказати навіть отак.
Ясно. А скажіть, будь ласка, як ви вибрали цю професію? Де починали?
Ой, ну, вообще, взагалі дуже цікава історія, хочу вам сказати. Я, е, в мене основна моя спеціалізація – це я майстер-художник петриківського розпису. У мене освіта, да, я закінчила Петриківський вуз в Петриківці.
Ова. Угу.
От, е, ну, а так сталося, що після того, як я робила, е, значить, на підприємстві, е, розписували ми самовари, розноси в дев'яностих роках, так.
М.
От, і коли пішла приватизація, наш завод, як і дуже багато якихось підприємств, вони закрилися.
Мгм.
Ну, е, чим займатися, ви ж розумієте, дев'яностий рік це був дуже важкий рік для всіх.
Мгм. Мгм.
От, переломний такий, і, і що робити, і як кидатися, як виживати, навіть таке питання стояло, як виживати.
Мгм.
А взагалі я стригла навіть з дитинства, стригла своїх маму, тата, я любила, це до мене ходили сусіди, от якось от руки були в мене на це, я вже бачила, ну от як оце все робить.
О, так. Мгм. Да? Мгм.
І я для себе вирішила, ну от чим от я можу займатися.
Мгм.
Я пішла просто і закінчила для себе курси, щоб не бути дилетантом, а щоб розуміти, як, як це все працює.
Мгм. Мгм. Ну, щоб все було професійно.
Да, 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 щоб відчувати себе. Ну і безпосередньо у нас же ж така творча е, професія, тому ми їздимо е, дуже часто на семінари, ну, підвищуємо свою кваліфікацію.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну а як же ж, це ж така творча спеціальність, що вона не стоїть, індустрія не стоїть на місці.
Ну так. Та ще зараз.
Тому ми, да, отак от розвиваємося, розвиваємося, так що да.
Так, а де починали?
Починала в Дніпропетровську, я жила там, я закінчила там курси, да, і працювала там в перукарні Роксолана, <laughs> моя сама перша, да, моя перша перукарня на житловому масиві Перемога.
Мгм. Ну, гарно. А де це вона? Ага.
От, Перемога, і там отак от я, да, дуже мені, дуже мені везло. Вообще я вважаю, що я така щаслива людина, мені завжди попадалися дуже гарні люди по життю, які от допомагали мені, вообще колективи такі гарні.
Да?
Та ну, я от везде, везде, от якось от мені, да, от якось отак от завжди з людьми, які поряд зі мною, вони завжди, от, я ж кажу, це, ну, дуже, як кажуть, дорого стоє таке, от, дорого стоє, да, того.
Фортунило? Ну, безперечно.
Так що так.
А скажіть, будь ласка, м, що вам дає упевненість у своїй роботі? Коли щось виходить, чи коли до вас е, роками ходять, і ви розумієте, що значить це складається, да? Чи щось інше?
Значить, впевненість мені дає те, банально, що я просто люблю свою роботу. Оце і є моя впевненість в цьому, що я дуже люблю свою роботу.
Мгм.
І з тим, як я відношуся до своєї роботи, і це ж все воно ж взаємосв'язане, люди із-за цього йдуть до нас, тому що вони відчувають, як ми відносимося до своєї роботи, як ми до людей відносимося, як ми віддаємося.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, то есть, ну, це, оце все воно все в совокупності, нема такого щось або одне, або друге, ні.
Мгм.
Або ти цим життям живеш, або зовсім не займайся цим.
Ага.
Ну, на що? Ну, як то кажуть, залиши місце для інших.
Можна щось інше, да?
Все, я так вважаю все. Так що...
А як ви вважаєте, які зараз стрижки користуються попитом серед п'ятихатців?
<laughs> Ну, як я завжди люблю казати, що немає у нас моди. Є те, що людині практично, в плані практичності. Я не можу сказати, що щось там користується більше, частіше стрижуться, щось не частіше. Люди всі різні і у кожного своя зона комфорту.
Ну, я.
От кому як комфортно, той так і стрижеться. І для мене взагалі, ну, я не вважаю, що це запотрібно там підтримуватися комусь там, знаєте, от модно. Ну, що таке модно? Модно це... Я, я, всі, да, я завжди кажу, це маркетинговий ход.
Те, що тобі подобається, да? Так.
Це маркетинговий ход. Тому люди завжди повинні е, відноситися до, до себе, знаєте, як особ-, до особистості, які практично з тим і якою вона себе бачить, да, відображенні, як йому нравиться, подобається, не подобається, як він виглядає. Оце саме головне.
Ні, ну це ясно. А скажіть, як ви працюєте з тими клієнтами, які приходять і самі не знають, чого вони хочуть? Або, або секунду, або, наприклад, да, людина знає, що вона хоче, але ви бачите, що ця її стрижка категорично не підходить.
Вообще важко.
Як бути в такій ситуації?
Ну як, оце ж включається психолог.
Так.
<laughs> Зразу ж починаємо аргументи. А як? Треба ж аргументи казати людині, чому не підійде, тому що або е, ну, структура волосся, там, е, лице, там, ви ж розумієте, і треба людині це вміти донести, да.
Угу. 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 Да. Довести. Угу.
Тому це ж і включаємо, а як же ж, і роз, роз'ясняємо.
Угу. Переконуєте?
Ну, а як же ж, дослухаються, вони довіряють нам, ми довіряємо їм, так що...
А як бути з вимогливими клієнтами? Знаєте, є таке, що стоїть, е, як наші під Полтавою, да, і все, хоч ти трісни.
<laughs> Ну, взагалі, дуже таке складне питання, тому що, да, такі в нас є, такі дуже багато клієнтів, да.
Ні, ну всі люди різні, не мені вам говорить, ви ж з людьми працюєте.
Ну, знаєте, стараюся все ж таки бути, ну, делікатність якусь.
Да?
Да, да.
Проявляти, да?
Ну, а як же ж? Ну, всі ми різні і не треба вимагати, щоб хтось був такий або такий.
Угу.
Ну, всі ми, і всі ми маємо право на те, щоб бути різними.
Угу. Абсолютно правильно.
Ну, от якось ладиком, ну а як, треба ж якось, звісно, є такі от прям вампірять люди, то, чесно, про мене, от, як я завжди кажу, я вам можу, ну, от, запропонувати те, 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 а ви вибирайте все.
Угу. Угу. Що робити? Угу. Угу.
Якщо вам не підходить те, що я вам пропоную, ну, я ж не сама тут в п'ятихатках, будь ласка, в мене ось куча коліжаночок, до них звертайтеся, там, чи он інші є перукарні, ну, це ж ніхто нікого за руки не тримає.
Угу. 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 Так, так.
Все, ну, то есть отак от якось.
А буває, що клієнт незадоволений виходить?
Ну, ви знаєте, дуже рідко. Дуже рідко, ну буває, не буду кривити душою, бувають такі люди. Ну, взагалі, це от, от іменно ті люди, які самі не знають, чого хочуть.
Угу, угу.
От е, іменно ці люди.
Їм ніхто не вгодить.
Да, їм ніколи не от все одно вона от щось так та не так. Чи він, чи навіть от є чоловіки даже в стрижках.
Угу, угу.
Що там, ну, е, да, казалось би, там.
А хто більше, до речі, капризує, чоловіки чи жінки?
Е, Ну, взагалі, ви знаєте, я б не сказала, це залежить від самої людини.
Ага.
Нема такого, що там чи чоловіки, чи жінки. Ні, ні.
Від характеру, так? Да?
Да, да, це особистість, е, да, те, я- яка людина сама по собі є.
А як бути з дітками, знаєте, які приходять і що влаштовують істерику, так як вони роблять в магазині, на вулиці, їм все одно, чи це перукар, чи просто чужа тьотя.
<laughs> Слава Богу, зараз є телефони. <laughs> Зараз можна переключити увагу, включити якийсь мультик там, е, ну, розмовляєш. Е, Дуже, дуже, якщо чесно, заважають батьки в цей час. Дитина, я хочу вам сказати, вона швидше відгукується, коли вона сам на сам е, з майстром.
Ага.
У мене навіть є такі випадки, коли я батькам казала отуди, за двері, і тоді дитина заспокоюється.
Да? Ага.
Да, це все залежить від Да, да, все залежить від виховання.
Тобто дитина працює на публіку, так?
От як батьки вдома виховують, і дитина оце виховання тоді несе нам. І ми вже бачимо, що дитина починає визивати у батьків якусь емоцію, все. Ну, от як психолог, я вже це бачу. І тому я зразу їх або за двері там кажу, йдіть до, до крамнички, да, там сходіть, там щось купіть цяцьку якусь там.
Почекати трошки.
<laughs> І дитина раз і затихає, я там щось поставлю, включу мультик якийсь, і все, і ми працюємо.
От як ви вважаєте, в чому ви черпаєте натхнення?
Натхнення.
Угу. Коли вам хочеться, от ви такий підйом відчуваєте в душі. Да.
Від життя, оце і є натхнення. Да. Відкрив очі дома, ти дома, всі твої рідні. І вже воно з'являється, це натхнення. І хочеться якось жити, і працювати, і йти, і те, що я сказала, е, дуже улюблена справа, якою я займаюсь.
Угу.
От воно і є оце натхнення.
Да?
Натхнення воно в нас самих, не треба його від когось чекати. Це все ж, як то кажуть, у нас в голові. Що ми думаємо, те воно, як кажуть, нам і йде тоді за нами, за спиною. Того це і є натхнення. Я б не сказала, що прям.
Ну, це, мабуть, тому, що ви людина позитивна, оптиміст.
Може, кажуть, да, кажуть люди, клієнти дуже-дуже багато, да, це чуємо. Ну, да, я люблю життя, і я отак от, е, е, знаєте, навчилася, як то кажуть, е, радуватися тому малому, що в нас є.
Що з вами легко. Дрібницям, да?
Да, да, що є, що маю. І, і з- н- навіть, мабуть, завдяки цьому це воно мене і підіймає. Ага, в мене є саме менше. А що ще для щастя треба? Все. А ще як любима справа, та все, море по коліно, виживемо, <laughs> витримаємо.
А скажіть, як ви відпочиваєте від роботи? Не секрет, що перукарі і спина, і руки, і ноги – це ж все в напрузі постійно, годинами.
Значить так, перше, що я приходжу додому, дуже дякую Богові, що в мене такий чоловік, який це розуміє, те, що ви сказали. Я е, завжди відокремлююсь і прям от знаходжусь, мені треба якийсь час побути самій, от сам на сам із собою. Все, я закриваюся, я сама, він мене не смикає, не трогає, не дьоргає, я можу полежати, можу просто навіть е, е, подивитись якісь новини, так от, ну, то есть, да, відволіктися.
Угу. Угу. Відволіктись.
Ну і малюю, як є час, отак от як при...
Ви не залишаєте малювання, ні?
Ні, а як же ж, ні, ні, не залишаю. От, і малюю, от таке в мене, да, читаю. Зараз щось мене отак от на чтіво <laughs> прибило, як то кажуть, да.
А чим це, що любите, що цим цікавить?
Е, Ну, взагалі історію люблю, історичні якісь, да, романи. Ну, такі от сугубо, які щось несуть за собою, е, знаєте, як ото кажуть, послевкусие.
Ага.
Ну, є просто хто любить там якісь там е, любовні там, або ще якісь там, а я люблю от іменно от таке щось.
Угу. Ви читач бібліотеки чи купуєте самі книги?
<laughs> Ну, вообще, у нас є такий гарний <laughs> однокласник Олег Адабаш.
Да?
І він, оце в нього є гарна бібліотека, і він мені прям підказує.
А, да?
Я от кажу, да, Олеже, я хочу те, те там кажу, от, почитати.
Угу.
І він мені пропонує, я в нього беру. І так.
А скажіть, будь ласка, повертаючись до професії, от я не перепитала, чи є у вас улюблені клієнти, які приходять і завжди ви їх раді бачити, вони вас, і руками ходять?
Ні, нема таких. У мене всі улюблені, чесно.
Ви не виділяєте?
Ні, ні, не виділяю, ні. Для мене всі.
Так легше?
А?
Так легше?
Ну, ну, вообще, ну а як?
До всіх однаково ставитесь?
Ну, а як же ж, а як же ж, да, немає в мене такого, ні. Я люблю всіх, і ви знаєте, є навіть такі вибагливі клієнти, як ви кажете, що там е, дівчата, от, та вона, ну, то буває, що там щось е, дуже довго, або це ж розказує, щось вимагає, а ти так з нею спокійно.
Угу. Угу. Угу.
А, а мені я оце як виключаю оцю грань, як то кажуть, що вона вимага чи не вимага.
Угу. Угу.
Я оце в цьому розтворяюсь, і, і люди для мене якось і перестають бути отакими вибагливими, якось все, да, і ходять. Ну, тобто, ні, немає. Я не виділяю нікого, для мене всі однакові. У кожного своє життя, яке я маю право десь когось виділяти, хтось такий, хтось не такий.
Угу.
Та й ми самі, ми ж всі залежимо, знаєте, отут е, там якісь... Е, щось трапилося з нами, так і з людиною. Ми ж не знаємо, що в людини, в сім'ї. Ну як ми можемо, да? Ми не маємо права там щось думати, чи там ви, да, відрізняти її, чи виділяти, що там вона.
Судить. Пані Оксана, ну а якщо у вас особисто поганий настрій або а, щось погано із самопочуттям, здоров'ям?
Ви знаєте, мені це, це смішно, да. Гарного настрою взагалі відсутній завжди.
Е, Коли в мене, е, да, я сама себе дуже погано почуваю, то я лишаюсь вдома. А так,
Тобто ви в такому стані до клієнта не приходите?
ну, не приходжу, ну а як? Ну, таке взагалі майже не бува, це хіба що дійсно щось таке зі здоров'ям.
Ні, ну в усіх щось в житті трапляється або щось із здоров'ям, наприклад, правильно?
Ну, да.
Ми ж ніхто не застраховані від цього.
Ну, звісно, ні. Ну, у мене, е, да, дійсно, в дванадцятому році були події, у мене за один рік пішли три мої самі дорогі людини, це мій брат, мама і батько, в один рік. Ну, і тим більш, ну, я, да, я в той час е, трималася і я не виходила просто якийсь час на роботу. А так, так в мене завжди, завжди дуже гарний настрій.
Гарний настрій, да?
Да. От я така мать, от природи, <laughs> не знаю.
А ви хто за знаком зодіаку, до речі?
<laughs> Тілець.
Ну, я думаю, це, мабуть, не від знаку зодіаку залежить, а від, просто від натури людини, да?
Ні, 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 да, я теж так думаю, я теж так думаю.
А скажіть, якщо говорити знов-таки про професію, що би вам хотілося ще спробувати нове? Куди себе спрямувати? Бо це ж у вас творча робота, яка рухає вас вперед.
Щось нове.
Угу. Те, що ви ще не пробували.
Та ви знаєте, якось е, дуже багато зараз всяких з'являється е, різних е, різнокольорових відтінків от в е, фарбах, оце таке щось.
Угу.
Ну ми ж навчаємось, як хочеться, то ми їдемо і навчаємось.
Угу. Угу.
Ну, я безпосередньо тільки по своїй спеціальності, я вважаю, що людина должна бути профі, от вона в своєму.
Угу. Угу.
Ну, не можна рватися, да, виривати себе із, да, на, на все, там, скажімо, бути майстром перукарем і там бігти брови робити, або там е, татуаж, ну, ну щось таке.
На все, да? Угу. Угу. Угу.
Ні, брови ми бровісти, ми все це робимо, як то кажуть, широкого профіля майстри.
Угу. Угу.
Ну, а я навіть про це не думала. Я просто розвиваюся по своєму напрямку, отак от.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я навіть і не думала.
Ну, є ще що таке, що ви не пробували в професії?
Е, В своїй оцій, про- да, є, а як же, да, кератинове вирівнювання, лікування, там, ботекси.
Так. Є, да?
Ну, я якось іще до цього не дійшла. Ну, ви знаєте, тут іще такий момент, ці всі процедури, вони дуже-дуже специфічні, да, і вони дуже е, влияють, ви ж розумієте, людина приходить, вона сіла і сидить, а ми декількох е, приймаємо клієнтів, і ми дихаємо цими парами.
Вартісні. Угу. Угу. Угу.
Е, Тому, знаєте, це ду- не, не є добре для нашого здоров'я. Тому я навіть оце е, так, з такою обережністю і не, і не берусь, і не рвусь до цього.
Угу.
Ну, якось так, от, знаєте, осторонь, осторонь, <laughs> поки осторонь.
Ну і на кінець хотілося б таке запитання вам поставити. Як ви вважаєте, в чому секрет вашого успіху? Чому до вас ідуть?
Те, що я вже казала вам на інтерв'ю, те, що треба любити те, чим ти займаєшся, і розуміти те, чим ти хочеш займатися, те, що ти вмієш і що ти любиш. От, ну, от я так вважаю, що треба просто...
Так все просто.
Да, все просто, ви знаєте, все просто. Ми самі собі придумуємо перепони якісь там, щось, щось собі додумуємо, да, навертаємо.
Угу. Ускладнюємо життя.
Ні, все настільки просто, все поряд з нами, треба просто навчитися побачити це, не треба ні за чим гнатися.
Угу. Угу.
Я, у мене бабуся моя, і дідусь, і всі от, оте покоління моє, ну бабушка, це да, вона завжди казала, що той, хто працює руками, з голоду ніколи не умре.
Так правда.
Я ніколи, ви знаєте, даже не, ну, це от зараз я вже скільки років прожила, і я оце згадую, що вони, люди, які прожили на землі отак все життя, і вони отак от казали, да, вони були мудрі, була якась отака мудрість.
Вони дуже мудрі були.
І воно отак от і є, то що як ти працюєш руками, я ж, я чому це таке сопоставила, тому що щось всі гоняться за вищою освітою, будь-якимось там богзна-ким, ну ніхто не, не вміє примінити це, а може людина, вона, знаєте, от може швачка там, ну суперова там, а зараз теж це ж таке необхідне, це ж не всі вміють.
Угу. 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 Да.
Хтось там дома там строїть, хтось класні ремонти робить, хтось іще щось.
Угу.
Ну, от, от я от із-за цього, розумієте, що я маю на увазі, що треба отут бачити, що тобі, що тобі йде, що тобі до душі, що ти вмієш, а що ти можеш додумати або придумати, або щось своє запропонувати.
Угу. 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 Угу.
Оце ж і в цьому являється є і розвиток, і те потім реалізованість людини.
Угу.
От, і так воно, а багато, кстати, я хочу вам сказати, оце, оцей час, якби воно банально не було і не звучало, воно, мать, і виявляє оце, що люди починають повертатися до своїх якихось умінь, умінь, да, те, що вони вміють і що вони можуть от, даже примінити зараз в цьому житті, от на оцей даний час.
Джерел. Ну, зараз, зараз просто такі умови, що про реалізацію, безперечно, треба, як кажуть, самим переживати, да, щоб ми були реалізовані, тому що зараз складні умови все таке. Ну, а, а мені хотілося б подякувати вам за те, що ви знайшли час на такому позитиві. Ці кілька хвилин, які були в бесіді, пройшли дуже продуктивно, я так вважаю. Думаю, буде цікаво нашим телеглядачам подивитися і послухати. Побажаю вам удачі, успіху, щоб у вас завжди було повно клієнтів.
Взаємно, взаємно. Я вам теж бажаю цього, да. Ну, а що, ми всі живемо серед людей.
От, е, от цього ніде не дітися, і це дуже класно, що ми отак не самотні, а зараз воно якось так люди проявилися. І е, ви знаєте, я щаслива, що я переїхала в свій час із Дніпра сюди, що мене от стільки людей зараз от навколо мене, дуже класних. І от ми е, от те, що, як то кажуть, черпаємо <laughs> енергію один від одного. Всі якось от помінялися, і люди, мені кажеться, от зробилися все ж таки добріші. Хто б там що там не казав, кожен ціне по собі, ну і судить по собі. А я от отак от вважаю, що мені дуже, я от вдячна, як то кажуть, і Богові, і вищим силам, і моїм батькам, що вони в своє, в свій час довіряли свої голови мені. От, що я отак от у мене якийсь даже і оцей розвинувся, ну, можна сказати, талант, не талант, а отак, що вміння таке.
Угу. Угу.
От і все.
Ви цим задоволені, щасливі.
Так. Да.
Ну, дай Бог, щоб так було і далі.
Да, <laughs> дякую.